Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми розглянемо, що таке єСІМ та як підключити єСІМ для непублічних тарифних планів та для тарифів передплати. Для тих, хто не знає, що таке єСІМ, то це мікрочіп, який розташований на платах мобільних пристроїв. єСІМ може бути вбудований в планшети, годинники, ну і, звичайно, вбудований в телефони. Тобто, по суті, єСІМ – це сім-карта, яка вбудована в пристрій, і вийняти її звідти неможливо. А номер та тариф оператора встановлюються на неї за допомогою кю ар-коду. Тобто, щоб скористатись єСІМ, ваш телефон має обов'язково підтримувати цю технологію. І один такий вбудований чіп в телефон дозволяє встановлювати п'ять різних номерів, але користуватись можна буде тільки одним. Тобто не треба переставляти сім-карту, достатньо всього лише переключитись на іншу, що є дуже зручно. До речі, у нас з'явилась можливість віддаленого підключення єСІМ для непублічних тарифів Lifecell, наприклад, для тарифного плану безлімітний двісті сорок дев'ять, в якому за двісті сорок дев'ять гривень надається один терабайт інтернету без обмежень швидкості. Чи, наприклад, тарифний план Бізнес Плюс, в якому за дев'яносто дев'ять гривень надається безліміт на Lifecell, чотириста хвилин на інші оператори, чотириста ес ем ес на всіх операторів та п'ятдесят гігабайт інтернету на нормальній швидкості, а потім йде обмеження швидкості. Якщо ви в нас придбали сім-карту, наприклад, за посиланням в описі до цього відео, то ми можемо підключити вам на єСІМ будь-який з цих тарифних планів. Вартість підключення єСІМ складає сто гривень, які знімаються з рахунку номеру. Для того, щоб підключити єСІМ на сім-карту з непублічним тарифним планом, який ви придбали в нас, то для цього треба звернутися в наш Telegram, написавши про це в коментарях, що ви бажаєте підключити номер на єСІМ. Далі ми з вами зв'яжемося в особисті повідомлення. Якщо ви маєте сім-карту іншої корпоративної групи або вам зручніше звернутися в центр обслуговування абонентів Lifecell, то ви можете звернутися з цим питанням до центру обслуговування абонентів Lifecell зі своїм корпоративним номером, і вам там допоможуть підключити єСІМ. Якщо у вас тариф передплати і ви не хочете змінювати номер для того, щоб користуватися іншим більш вигідним непублічним тарифним планом, то ви також можете підключити єСІМ, і це можна зробити віддалено. Для цього ми переходимо на сайт Lifecell, переходимо за посиланням «Купити єСІМ», вибираємо єСІМ за п'ятдесят гривень, натискаємо «Купити». Далі в полі вписуємо дані для замовлення. Це номер телефону, ваше ім'я і метод доставки. В методі доставки вписуємо електронну пошту, на неї вам прийде кю ар-код, за допомогою якого ви зможете встановити собі єСІМ. Після того, як вам надійшов кю ар-код на електронну пошту, для того, щоб перенести свій номер на цю електронну сім-карту, то ви спочатку на своєму номері, який знаходиться на вашій фізичній передплаченій сім-карті, на вашому телефоні, набираєте комбінацію зірочка триста дев'яносто три зірочка Далі такі цифри – це серійний номер без перших шести цифр. Це серійний номер під штрих-кодом. Тут на картинці показано, звідки ці цифри треба взяти. Ці цифри є в тому листі, який прийде вам на електронну пошту. Після того, як ви ввели ці цифри, ви натискаєте ще раз зірочку, потім вводите код пак один, це код вашої поточної сім-карти, його можна переглянути або в додатку Mi LifeCell, або якщо у вас залишився пластиковий тримач від цього номера, то він буде на пластиковому тримачі. Потім знову набираєте зірочку, далі вказуєте пак один код, який вказаний в електронному листі, який прийшов вам на пошту. Після цього вводите решітку та натискаєте кнопку виклику. Як ви це зробили, не раніше ніж за годину і не пізніше ніж через три години на своєму смартфоні з поточної сім-карти ви набираєте комбінацію зірочка, триста дев'яносто три, решітка і виклик. Та за підказками підтверджуєте заміну. Після цього ваша поточна сім-карта перестане працювати і далі ви вже зможете встановити нову єСІМ з того кю ар-коду, який прийшов вам на електронну пошту. Таким чином ви зможете перенести свій номер передплати або на нову сім, або ж на єСІМ. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.